Доброго дня! Сьогодні у нас заняття з ознайомлення із соціумом та розвиток мовлення. Дітки, я вас сьогодні запрошую до фітовітальні. А подивіться, хто нас тут зустрічає. Так, це квітка ромашка. Вона отримала телеграму від ведмедиці. Ось послухайте, що вона пише. У ведмедика болить живіт, а я не знаю, які ліки йому потрібні. Дітки, ну то що, допоможемо ведмедику? Так, звичайно. Давайте з вами розглянемо, які у нас на поличці тут є лікарські рослини. Це у нас яка рослинка? Так, це ромашка. А ось це кропива, звісно. А це що у нас за рослинка лікарська? Подорожник, вірно. А ось це лопух. Це в нас грицики, а це мати й мачуха. Тож, дітки, а давайте з вами подумаємо, а яка з цих лікарських рослин допоможе ведмедику? Звісно, це ромашечка, вірно. Квіти ромашки мають дивовижні цілющі властивості. Вони були ще помічені в давнину. Відвари і настої цієї квітки використовують як жарознижуючий, заспокійливий засіб. І дуже добре ромашка допомагає у вирішенні проблем травлення. Тож, звісно, допоможе ромашечка нашому ведмедику. А давайте з вами зробимо ромашковий напій для нього. Для цього нам необхідно взяти чашку. У чашку можна покласти вже готовий ромашковий чай у пакетиках або квіточки. Налити окропу у чашку, і у нас вийде чудовий ромашковий лікарський напій.
А ось до фітовітальні завітав зайчик, який поранив собі лапку. Чим ми можемо йому допомогти? Які лікарські рослини з тих, що в нас є, йому можуть допомогти? Так, це кропива та подорожник, звичайно. Кропива дуже корисна рослина. Вона входить до складу багатьох вітамінних та лікарських зборів. Листя подорожника використовують в якості першої допомоги при порізах і ранах. Досить просто прикласти листочок до ранки, і кров зупиниться дуже швидко. Крім того, рослина має протизапальні та протимікробні властивості. Ось такі рослинки в нас є. А яку лікарську рослину з тих, що в нас є, використовують від застуди? Так, дітки, це мати й мачуха. Ось погляньте на неї. Цілющі і корисні властивості мати й мачухи ще були помічені здавна. У народній медицині вона застосовується як один з головних засобів для лікування багатьох хвороб. Відвари мати й мачухи приймають від кашлю, нежиті, застуди та інших хвороб. А чому ж назвали її так мати й мачуха? Вимовте це слово мати й мачуха. Про це, дітки, існує багато різних казок і переказів, в яких героїнями були рідна мати та чужа мачуха. І в кожній казці є частка правди. Але все пояснюється дуже просто. Форма листя у рослини нагадує розкриту долоню. Верхня сторона листочка гладка і холодна, темно-зелена. Нижня сторона м'яка і тепла, з сірими пухнастими ворсинками. Коли ви докладаєте до тіла листочок нижньою стороною, ви якби відчуваєте тепло материнської долоні і відразу згадуєте маму. А верхня сторона листа холодить, як зла мачуха. Звідси і пішла назва цієї чудової рослини.
А тепер пропоную вам пограти у дидактичну гру «Лікарські рослини». Перед вами малюночки із зображенням рослин. Вам необхідно обрати лікарські і назвати, яку хворобу вони лікують. Ось подивіться, в нас залишилися рослини, про які ми з вами говорили на занятті. Як називається ось ця рослина? Так, ця рослина називається ромашка. Кому вона допомогла? Так, вона допомогла ведмедику. Що боліло у ведмедика? У ведмедика болів животик. Тож ромашка допомагає з проблемами у травленні. А як називається ось ця рослинка та ось ця? Кропива та подорожник, вірно, називаються ці рослини. Кому вони допомогли? Вони допомогли зайчику. Що у нього боліло? Зайчик поранив лапку. Так, кропива сприяє загоєнню ранки, а листочки подорожника зупиняють кровотечу. Вірно. А як називається ось ця рослинка? Ця рослина називається мати й мачуха. А вона допомагає коли? Так, мати й мачуха допомагає від застуди. Добре, дітки, молодці. Наше заняття підійшло до завершення. Давайте пригадаємо, про що ми з вами сьогодні говорили. Ми з вами завітали до фітовітальні. А які там були лікарські рослини і від чого вони допомагають? Давайте пригадаємо. Тут ми з вами робили що? Ми робили ромашковий напій. Від чого він допомагає? Від проблем з травленням, вірно. А тут про яку рослинку ми казали?
А тут ми казали про кропиву та подорожник, вірно. Вони допомагають у загоєнні рани, вірно. А ось тут про що ми казали? А тут ми говорили про рослину лікарську, мати й мачуху. Коли вона допомагає, дітки? Мати й мачуха допомагає при застуді, вірно. А я вам бажаю, щоб ви ніколи не хворіли і мали гарний настрій. До побачення!